Що спонукало до створення обліково-фінансового факультету?
З метою покращення управління самим факультетом виникла необхідність поділу цього факультету на два. І тому ми створили окремий факультет бухгалтерського обліку і фінансів, і, як практика показала, не помилились. Ми працюємо досить стабільно і ефективно.
Чи не було страху розвивати економічний напрям в технічному університеті?
Що стосується економічного напряму у технічному вузі, це питання за радянських часів було не нове. Були спеціальні інститути, технічні інститути, де були економічні факультети. Правда, крім одного із московських вузів, де мені достеменно відомо, що була і кафедра бухгалтерського обліку, яку очолював професор Палій. А в інших вузах готували спеціалістів з оплати праці, з нормування, з економіки. Були спеціальні кафедри економічні і були кафедри економічного аналізу. Тому я вже мав певний досвід і знав про роботу таких вузів, тому це не викликало ніякого сумніву, що в технічному вузі можна створити обліковий факультет або облікові спеціальності. Але саме головне, що я і сьогодні переконаний, що облікові працівники повинні знати технологію виробництва.
А які завдання ставились перед обліково-фінансовим факультетом в перші роки його діяльності?
В перші роки діяльності факультету було поставлено завдання – це підготовка кадрів. Адже без відповідних кадрів вирішувати ті питання, які необхідно було, неможливо. Це було одним із питань теж і поділу факультету, адже було багато кафедр на об'єднаному факультеті, і ми сьогодні бачимо, що інші кафедри не забезпечені відповідними кадрами. Ми ж за останні там 4-5 років створили і вчену раду по захисту спочатку кандидатських, а тепер і докторських дисертацій. Ми маємо сьогодні 15 докторів наук на кафедрі бухгалтерського обліку. У нас практично немає асистентів на кафедрах, а працюють всі Кваліфіковані професори і доценти.
Що повинно бути пріоритетним в майбутньому для розвитку Інституту обліку і фінансів?
Сьогодні ми маємо кадри, які можуть забезпечити висококваліфіковану підготовку фахівців. Тому сьогодні вже проблема у нас, якщо ще багато вузів України, і у них сьогодні це питання підготовки кадрів, то ми сьогодні, у нас одне і основне завдання – це поліпшення якості підготовки фахівців з нашого напряму.
Що було найскладніше в роботі першого декана обліково-фінансового факультету в перші роки його створення?
Ну, дякую за ці питання. Це було не так давно, але я ще пам'ятаю той час. Напевно, внутрішньо було важко те, що достатньо молода, по-перше, по-друге, жінка, що було не часто в нашому вищому навчальному закладі. Тому, напевно, було психологічно важко в 25 років усвідомлювати, що ти керівник факультету. Звичайно, були і технічні проблеми, адже ніхто із тих керівників факультету, ні я, ні мої заступники, це Марія Михайловна Шигун, і Ірина Вікторівна Жиглій, фактично не працювавши на адміністративних посадах, не зовсім усвідомили, що треба робити. Але, напевно, було найважче зробити так, щоб ті, хто тобі довірили цю посаду, зрозуміли, що ти виправдав їх сподівання. Це і Франц Францович Бутинець, це і Петро Петрович Мельничук. Ну, напевно, так.
А хто ваші вчителі, зустріч з якими людьми вплинула на вашу долю?
Я думаю, що основні вчителі – це батьки, це безумовно, тому що не буде людини, якщо не буде тих батьків, які в неї є, тих батьків, які в неї були. Якщо говорити про професійну долю, то, звичайно, напевно, кожному, хто працює на цьому факультеті, його вчителем по праву вважається Франц Францович Бутинець. Він був і формальним вчителем, і неформальним вчителем. Це мій керівник і дисертації кандидатської, науковий консультант докторської дисертації. Ну, я думаю, що в науковому професійному плані ця людина зробила найбільше. Якщо говорити про тих, хто в мене вразив, напевно, або хто надзвичайно допоміг, я думаю, що людина-науковець ніколи не забуде своїх офіційних опонентів, які зустрілися на її шляху. Це опоненти по кандидатській дисертації, це професори Задорожній, Валуєв, це опоненти по докторській дисертації, які, звичайно, зробили максимум, щоб усвідомити себе здатним бути вченим і здатним на посаду, ну, здатним вважатися доктором економічних наук. Це професори Мних, це професор Лазаришина, професор Кіндратська. Ну і, звичайно, що надалі багато довіри дав ректор Петро Петрович Мельничук, який погодився І підписав контракт і на першого проректора, і взагалі в адміністративному плані допомагає або навчає, як необхідно виконувати свої професійні обов'язки.
Чи став в нагоді досвід, отриманий на посаді декана обліково-фінансового факультету для посади першого проректора університету?
Якщо моє особисте переконання, я вважаю, що не можна зайняти певну адміністративну посаду вищого рівня, не пройшовши самостійно ті посади, які стоять перед нею. Я думаю, що професійно проректор не може виконувати свої обов'язки, якщо він не був деканом або хоча б заступником декана. Жоден проректор не зрозуміє роботу декана, не виконуючи її особисто. Тому, звичайно, я думаю, що я би ніколи не була проректором, не будучи деканом.
Ну, фактично, Інституту обліку фінансів, як обліково-фінансового факультету, виповнилось 9 років. Чи є досягнення в такому молодому віці?
Я би сказала знов-таки, що тут є фактичні цифри, да, 9 років, і є такі номінальні цифри або нефактичні. Я думаю, що можливо рахувати навіть з того часу, коли економічний напрямок тут започаткував Франц Францевич, а це вже більше 20 років. І, звичайно, я можу вважати, що таким неформальним представленням інституту це є Житомирська науково-бухгалтерська школа і все, що з цим пов'язано. Ми знаємо і дисертації, і кількість докторів, які ми маємо в технічному вузі, і те, що прізвище Бутинець і прізвище Житомирська бухгалтерська школа відомо не тільки в Україні, але й за кордоном. Те, що нам довіряють абітурієнти, і конкурс все ж таки є високим, і сюди йдуть і хочуть вчитися. Звичайно, я думаю, що є, але якщо потрібно, то, звичайно, не зупинятися на тому, що ми маємо.
Що побажаєте на майбутнє для студентства та професорсько-викладацького складу Інституту обліку і фінансів?
Якщо говорити для студентства, я хочу побажати, щоб вони через 10, 20, 40 років переконували себе і були впевнені в тому, що вони зробили правильний вибір, обравши цей фах. Якщо по життю він буде усвідомлювати, що ці роки найкращі, і що все зробив правильно протягом навчання в університеті, отримав фах, який буде і його годувати, і морально задовільняти, я думаю, що це буде найкращим для нього. Якщо говорити про професорсько-викладацький склад, я, звичайно, можна побажати багато, але і для себе, як частини цього професорсько-викладацького складу, я хочу, щоб ми працювали як єдина команда і завжди працювали на позитив, не думаючи про певні негаразди або на негативи, і висуваючи перед собою, і бачачи той позитив, який ми маємо.
Які ви пригадуєте найкумедніші ситуації, що траплялися за час вашого перебування на посаді декана обліково-фінансового факультету?
Це досить цікаве питання, і кумедних, і цікавих історій, звичайно, було дуже багато, тому що студенти – це взагалі така категорія людей, які завжди люблять жартувати. І от пригадую, перший рік свого перебування на посаді декана ми святкували День факультету, як завжди, досить масштабно, був святковий концерт, були спортивні змагання. І я прийшов до спортивного залу, щоб підтримати своїх студентів, повболівати за команди. І підходить до мене один із організаторів цього свята, студент, і каже, що от, Віктор Валерійович, вам потрібно буде підтримати одну із команд у спортивних змаганнях. Це були стрибки у мішку. Я був у краватці, в костюмі. Звичайно, я собі на хвильку уявив, як я в мішку буду стрибати по залу. Ну, але через буквально хвилинку мені повідомили, що це жарт, але я його пам'ятаю до сьогодні.
А що ви вважаєте найважче в роботі декана?
Ви знаєте, що взагалі посада декана – це є досить відповідальна робота, і, мабуть, найважчим це є якраз відповідальність. Відповідальність перед тим колективом, з яким ти працюєш, перед викладачами, відповідальність перед студентами, тому що потрібно завжди вирішувати доволі складні питання, потрібно враховувати думку і викладача, і думку студента, ну і, звичайно, шукати тієї золотої середини у вирішенні тих спірних питань. І от саме ту відповідальність, яку бере на себе декан, як в першу чергу посадовець, як людина, оце для мене було найважче.
Чи вирізняються студенти Інституту обліку і фінансів серед студентів інших вищих навчальних закладів?
Ви знаєте, для мене всі студенти це є цікаві молоді люди, і, звичайно, що студенти нашого факультету, вже донині це Інститут обліку і фінансів, вони все ж таки мають відмінність не лише серед студентів інших ВНЗ, але й серед студентів нашого університету, тому що все ж таки вплив інституту, тої атмосфери, в якій вони навчаються, в якій вони проводять своє дозвілля, він все ж таки має відповідний, скажімо, такий вплив на них. І студенти нашого факультету, я б, якщо так коротенько їх охарактеризувати, то я б, мабуть, сказав, що це є молоді креативні люди, які завжди прагнуть до вдосконалення, вони досить такі сміливі у своїх рішеннях, ну і завжди будь-які питання, які потрібно з ними вирішувати, це робити доволі таки легко.
А досвід перебування на посаді декана обліково-фінансового факультету вплинув на ваші погляди на життя?
Це також досить цікаве питання. Ви знаєте, коли мене призначили на посаду декана, то я дійсно змінив свої погляди на життя. Взагалі ставлюсь до себе досить критично, і хто пам'ятає мене до перебування на посаді декана і пізніше, то, звичайно, я думаю, що було доволі помітно зміни і ставлення моє до студентів, тому що, перебуваючи на цій посаді, звичайно, потрібно враховувати дуже багато особливостей у спілкуванні, у керівництві. І я цю посаду зайняв у 25 років, мене призначили деканом досить таки в молодому віці, і, звичайно, я в першу чергу змінив своє ставлення до студента, тому що, будучи лише викладачем, ти прагнеш до того, щоб студент знав твій предмет, щоб він добре володів певними навичками, а коли ти вже займаєш таку керівну посаду, то, звичайно, потрібно враховувати дуже і дуже багато особливостей студентського життя. Потрібно їх розуміти, потрібно з ними спілкуватися, потрібно їм допомагати, радити, підтримувати. Ну, тобто, звичайно, це та посада, яка змінила моє ставлення і до життя, і до студентів. Ну, і багато чого я здобув, займаючи цю посаду в своєму професійному зростанні.
А що побажаєте на майбутнє студентам Інституту обліку і фінансів?
Шановні студенти, ви знаєте, що саме головне, щоб ви не зупинялися на досягнутому, ставте перед собою мету і йдіть до цієї мети. Але потрібно пам'ятати, щоб цієї мети досягнути, то потрібно до неї крок за кроком йти. Ці кроки бувають доволі важкі, складні, але якщо не йти до цієї мети, то, звичайно, ви її ніколи не досягнете. Тому я бажаю, щоб кожен з вас ставив собі мету, щоб він її досягав, щоб він самозбагачувався професійно, щоб він зростав як людина. Ну і, звичайно, я хочу, щоб ви завжди були на позитиві, щоб ви були такими креативними, радісними, молодими, адже студентське життя – це є досить особлива пора в житті кожної людини. І я хочу, щоб студентські роки для вас стали не лише фундаментом для майбутнього, для розвитку професійного майбутнього, а щоб це були роки, які пам'ятали ви на все життя, як роки, скажімо, найвеселіші, найпрекрасніші у вашому житті, які ви провели в стінах цього університету.
Які події на обліково-фінансовому факультеті вам запам'яталися?
Ну, серед тих подій, які взагалі відбувалися на обліково-фінансовому факультеті, завжди запам'ятовувалися феєричні тижні святкування обліково-фінансового факультету, тому що ми завжди з студентами не вкладалися в один день святкування, а треба було розтягувати все на тиждень. Тому що студенти у нас завжди і розумні, і талановиті, і творчі особистості.
Це були і дні іноземних мов, і спортивні змагання, веселі старти, і футбольний турнір на Кубок обліково-фінансового факультету, ну і грандіозні, як завжди, гала-концерти. Ну, особливо приємні спогади стосуються саме тих концертів, які організовували для нас випускники. Вони з великою такою шаною, любов'ю дарували пісні всім нашим викладачам.
А чому можна навчитись у студентів обліково-фінансового факультету?
Ну, доросле життя, воно завжди пов'язано з браком часу. І завжди хочеться, щоб в добі було не 24 години, ну хоча б 48. І саме студентів нашого інституту обліку фінансів треба повчитися, як вони гарно вміють розплановувати свій час. Справжній студент Інституту обліку фінансів може і з'явитися на занятті, і підготуватися до іспитів, до заліків, до модульних контрольних робіт, і прочитати ще величезну кількість книг при цьому. Але ні для кого не секрет, що наші студенти, крім навчального процесу, ще гарно вміють і веселитися, і відпочивати. Я думаю, що гала-концерт, який буде присвячений саме першій річниці Інституту обліку і фінансів, це докаже.
Чи змінилось ваше ставлення до студентів після того, як ви подивились на них очима декана?
Справа в тому, що в принципі не змінилося, тільки з'явилося ще більше таке розуміння, більше розуміння їх проблем і турбот студентських. Я пам'ятаю, в деканаті ми по багатьох студентах повністю знали повний склад сім'ї і всіх їх родинні проблеми, у кого що болить, як почувають себе батьки, дідусі, бабусі. В общем, ми знали про все.
Побажання сучасному студенту ІОФ.
Хочу сказати вам, шановні наші студенти, що взагалі студентське життя, воно таке феєричне, дуже наповнене, дуже непередбачувальне, але кожен з вас повинен пам'ятати, що саме в студентські роки закладається той фундамент, який визначає ваше професійне майбутнє. І саме ці роки визначають, буде воно щасливим або ні. Тому, незважаючи на свято, на веселощі, ви повинні в першу чергу взяти всі глибокі знання, які ви можете тут отримати, бути старанними, бути наполегливими, бути працьовитими. І тоді в майбутньому професійному житті завжди буде супутствувати вам вдача. Ну і крім всього того, я хочу нагадати, що наші студенти – це найкращі студенти цього університету. І хочу, щоб ви про це завжди пам'ятали, і хочу, щоб ви пишалися цим. Ну, взагалі, хочу вам побажати щастя. І справа в тому, що треба, я думаю, оголосити, що вітаємо всіх з першою річницею Інституту обліку і фінансів.
Що важче викладати чи навчатись?
Ви знаєте, мабуть, говорити про те, що важче, треба з позиції кожної людини, або та, яка викладає, або та, яка навчається. Важко навчати, тому що є люди, які не зацікавлені в процесі навчання, і важко навчатись, коли людина не розуміє, що їй може дати та професія, яку вона здобуває. Можу сказати однозначно, що легше перевіряти.
Як вплинуло на вас перебування на посаді декана обліково-фінансового факультету? Чи відбулись зміни в характері, поглядах?
Ну, будь-яка посада – це, певно, більше обов'язків, ніж прав. Перебування на посаді декана мені дозволило з легкістю, більшою легкістю, певно, йти на компроміс. Коли ти працюєш з студентами і в ролі викладача, то, звичайно, ти їх оцінюєш з точки зору людини, яка навчає і яка навчається. А коли ти працюєш з ними як з людиною, то ти бачиш їхні проблеми, які в навчальному процесі, звичайно, студенти не показують.
Яким ви бачите майбутнє Інституту обліку і фінансів?
Ну, я думаю, що Інститут обліку і фінансів має стати окремим навчальним закладом. І я думаю, що це та перспектива, до якої повинні прагнути і викладачі, і студенти.
А побажання для викладачів та студентів ІОФ?
Викладачам бажаю, звичайно, розумних, гарних студентів і студентів, які хочуть отримати знання. А студентам бажаю більше амбіцій, більше любові і поваги до своєї професії і до викладачів.
Тож сьогодні Інститут обліку і фінансів є саме таким завдяки впливу кожного декану, а саме завдяки мудрості та життєвому досвіду Франца Францевича Бутинця, завдяки 100% віддачі роботі Оксані Вікторівні Олійник, завдяки принциповості та мужності Віктора Валерійовича Євдокимова, завдяки материнській турботі Тетяни Петрівни Остапчук, завдяки енергійності та справедливості Інни Анатоліївни Панченко. Я з великою шаною та вдячністю ставлюсь до кожного очільника обліково-фінансового факультету, нині Інституту обліку і фінансів. Що хочеться побажати? Шановні студенти, побільше вам оптимізму, гарного настрою, настирності в навчанні, пошани до батьків, які бажають, щоб ви отримали гарну освіту, а надалі гарну роботу, та пошани до викладачів, які намагаються вам дати ті знання, які досвід, навички, вміння, які надалі вам знадобляться в вашому житті. Шановні викладачі, вас також вітаю з 9-ї річниці Інституту обліку і фінансів. Бажаю вам творчості, креативності в вашій роботі. Адже Григорій Сковорода говорив, що багатством живиться лише тіло, а душу звеселяє споріднена праця. Вітаю!